Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп посіву насіння цибулі та насіння кореневої селери на розсаду в березні дві тисячі двадцять четвертого року, час київський. Перший такий період дуже короткий, тому що інші і день, і години не підходять нам для посіву. Чому? Тому що, хоча це третя фаза, спадаючий місяць, але там буде місяць проходити через несприятливу накшатру, яка сузір'я, яке дає несприятливі енергії для того, щоб отримати гарний результат. Отож ми вибираємо, а вибрали ми першого березня з дев'ятої години тридцяти хвилин починаємо сіяти насіння і до кінця доби. І тут нам будуть допомагати не тільки Скорпіон і Сонце, а нам будуть допомагати, буде допомагати Юпітер, тому що він відповідає за сузір'я Вішакха. Юпітер – це дуже гарний, гарні сприятливі енергії саме для цих культур і для деяких інших. Ось у нас ще є період, я б його назвала золотим періодом золотих днів. Тут таке гарне поєднання. Четверта фаза, Козеріг, спадаючий місяць, Сонце, шістнадцятий-сімнадцятий градус риб. І далі дуже гарні енергії, позитивні сприятливі енергії сузір'їв, через які в цей час буде проходити місяць. І будуть транслюватися дуже сприятливі енергії для розвитку цих рослин і отримання гарного врожаю. І так, п'ятого березня всі двадцять чотири години. Тут у нас будуть працювати енергії сузір'я, мула під керівництвом Кету до дванадцятої двадцяти восьми. І вже після цього Пурва Ашадха, за яке відповідає Венера. Дуже гарний результат. шостого березня з нуля годин до двадцятої години теж будуть працювати ще у нас енергії Пурва Ашадха Венери. І після одинадцятої години двадцять хвилин будуть нам допомагати енергії сузір'я Уттара Ашадха, за яке відповідає Сонце. Дивіться, яке поєднання, чудове поєднання, смачна, соковита і гарно зберігається цибуля та селера. Цей період у нас золотий. Наступний період – це універсальний. Ми використовуємо цей період зразу після гекати для посіву і вершків, і корінців. І ось цей такий період. Телець, зростаючий місяць, сонце в двадцять четвертому градусі риб. І які тут гарні енергії сузір'їв, через які буде проходити місяць. тринадцятого березня з третьої години ранку починається цей період до кінця доби. Будуть допомагати нам сузір'я Ашвіні під керівництвом Кету до чотирнадцятої години п'ятдесят дві хвилини, а далі будуть працювати енергії Бхарані. Це відповідальна за це сузір'я Венера.
чотирнадцятого березня всі двадцять чотири години використовуємо. Тут теж будуть допомагати нам енергії Венери через сузір'я Бхарані до тринадцятої години двадцять три хвилини, а потім вже будуть працювати енергії сузір'я Крітіка під керівництвом Сонця. Цікавий, дуже гарний букет, але ще це не все. Теж дуже гарний букет. Скорпіон, спадаючий місяць зразу після спаленого шляху місяця. І сонце в дев'ятому градусі Овна. Дивіться, у нас і дуже гарний період якраз Скорпіон, вода, і сонце в знаці стихії вогню. Дуже чудове поєднання. І плюс ще й поєднання енергії Юпітера, який відповідальний за Вішакху, сузір'я Вішакха, яке буде от цей, цей період, який я зараз назву двадцять восьмого березня з п'ятнадцятої тридцяти до кінця доби та двадцять дев'ятого березня з нуля годин до сімнадцятої години вечора. Як бачите, дуже багато в нас періодів для того, щоб ми могли посіяти насіння цибулі на розсаду. Зараз дуже популярні посіви насінь через насіння вирощування цибулі. Через розсаду це голландські гібриди, сорти дуже гарно ростуть, швидко ростуть. І коренева селера теж дуже популярна зараз серед городників, серед дачників. І ми якраз розібрали якраз цю тему і підібрали найкращі періоди, години для того, щоб посіяти насіння цих культур на розсаду. Бажаємо всім вам здоров'ячка, бажаємо тепла та затишку у ваших оселях, успіхів вам у всіх ваших справах. Бувайте здорові ще раз та на все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.